Як гарно, де ми опинились? Шановні друзі-підписники, починаємо наш перший випуск на Кривій Липі. Зараз ми будемо виїжджати за Львів.
Добрий ранок.
Якщо ви раптом шукали малесенький, коротесенький маршрут для прогулянки на велосипедах, то це саме він. Бо відстань від самого центру Львова до Зимної води 9 кілометрів. Місцеві кажуть, старе село, бо порівняно з сусідніми воно справді має довгу історію. Велику частину цієї історії відіграють поляки, маєтки яких ми сьогодні знайшли.
З польської я загуглила, перекладається як мураха. Добрий день! Ви давно тут живете?
Це до Польщі, а цих українців з Польщі сюди. І сказали, що він колись по дорозі помер, той поляк.
І віранки ці так гарно пасують, і оцей балкончик, і ну, 10 з 10. Поляки 10 з 10.
На жаль, зараз маєтки повністю перероблюють під модний манір, ховаючи потроху архітектуру, хоча подивіться, яка вона класна.
Дійсно дуже гарно. Особливо ця башточка, я б хотіла такій жити.
Зимна вода і багата радянським надбанням, і навіть сучасним.
Чи можна вважати це виявом патріотизму чи швидше шароварщиною?
Цілими днями щось робила, а не відпочивала.
Прямуємо на шлях в Рудно, де є дуже гарне і популярне серед місцевих озеро «Шутер», оточене такими дачними будинками і дуже гарним лісом.
Snow in
Англійська муха вкусила. Як гарно, де ми опинились?
В романтичному фільмі. Так, там дівчата тільки ходять по лісу.
До речі, про ліс. Надто багато сміття, як для туристичного місця, вартувало б це виправити.
Тільки дивно.
Нарешті ми під'їжджаємо до озера. Літом тут значно більше народу, який гуляє в лісі, засмагає на пляжі чи купається.
Або вони школярі.
А ранньою весною тут можна почилити з собачками або на самоті, як ось цей пан.
Пише street soup, тому ми їмо його на вулиці. Ти поняла, Іванка, вдома не можна.
Буду тепер виходити спеціально на двір і їсти суп.
Те, що тут дуже сильний вітер, бачите, мене зносить, я не знаю, може мікрофончик теж шипить. І він тут такий завжди, навіть весною. Це вже весна. Навіть літом. <laughs> Якщо ви додивились до кінця, значить вам сподобалось.